Всім привіт, друзі! Ви на каналі MOONLIGHT T V, і я сьогодні буду розпочинати рубрику, в якій я буду розказувати про нові безплатні, е, лімітні, можливо, речі в Roblox. Е, і взагалі м, ця мені думка якось так внезапно, так скажем, прийшла в голову. Це все через е, ті самі рекомендації в Тіктокі. Ну, коротше говоря, е, ця рубрика, в принципі, буде корисною. Якщо вам, ну, було корисно, то лайкайте, мені буде приємно. А взагалі до цього відео я б мала викласти ще два, але виникали деякі проблеми. Одне там, де я грала зі своєю подругою в е, The Long Drive, е, але дуже довге відео вийшло, і тому, м, пе- по-перше, немає сил його все монтувати, і по-друге, ті відео вони не качаються. І ще інше відео я там проходження робила однієї гри, але, наскільки я зрозуміла, те відео напис- не записалось. Але нічого страшного. Ну що ж, приступаємо до того, як я вам буду показувати нові безплатні речі і як їх отримати. І перша безплатна річ знаходиться на цій карті, а точніше парочку. Не знаю, чи це не фейк, але можна, в принципі, спробувати. Тут за спіни можна вибити речі, які даються кожну хвилину. А ось, до речі, код, який можете ввести і отримати двадцять п'ять круток. Я пробувала вибити речі, але з цього всього мені випадали або спіни, або нічого. А ще, до речі, забула сказати, тут ви можете е, також крутки заробляти, е, ну, заходячи кожен день на цю карту. Також ви можете запросити своїх друзів і, дивлячись, скільки ви їх запросили, стільки вам і дадуть круток. Ну, там буде все написано, можете подивитись. Наступні безплатні речі знаходяться на цій карті. Ці всі речі можна отримати абсолютно безплатно, але за монетки. Кожні двадцять хвилин вам будуть давати по дві тисячі цих монеток. І за ежедневки також можна забрати. І виконуючи різні завдання, які зараз показані на екрані. Також, коли ви оберете місце для свого магазину, вам дадуть е, також ці монетки. Також в своєму магазині ви зможете поставити річ, будь-яку річ, абсолютно на ваш вибір, яку зможуть обирати, точніше міряти е, гравці. І коли вони їх будуть міряти, ви будете також отримувати монетки. А також, коли ви будете міряти чужу е, одежу або річ, то е, ви також будете отримувати монетки. Ну і ось наступна карта. Вам до цього нашого потрібно зібрати сто якихось штучок. Ну і, і за ці сто штучок ви отримаєте бейджика, і вам прийде ось такий шолом вам в інвентар. Ну і на цьому, в принципі, все. Ставимо лайки, підписуємось. І всім пока-пока. Якщо вам сподобалась така рубрика, то пишіть в коментарях.